Вітаю! Два ранкових дописи в нашій фейсбук-групі, котрі вирішив об'єднати в одне відео та назвати «Кредит до виконавчого провадження та після». Перший допис. Добрий ранок. Маю кредитні картки в чотирьох банках. Моно сто двадцять чотири тисячі. Останній обов'язковий платіж сплачувався в серпні. Минулого року останній раз проценти списувалися за лютий. Зараз статус кредиту за вимогою. Аваль сім тисяч, Пумб дев'ять тисяч, Ідея десять тисяч. Просрочка в трьох банках місяць. Маю статус одинока мама, малозабезпечена. Багатодітна, соціалку отримувала в Приваті, перевела на Укрпошту. Зараз в відпустці по догляду за дитиною до трьох років. До декрету працювала офіційно. У власності нічого не маю. Чого чекати від цих банків? Порадьте, що робити. Дякую. На рахунок Монобанку моніторте судову владу. Вони скоро подадуть позов до суду, якщо ще не подали. Про те, як відбувається судовий процес, що робити і інші тонкощі, рекомендую подивитися відео на нашому YouTube каналі. Відео під назвою «Суд по кредиту. Основні моменти, про які потрібно знати позичальнику». На рахунок Аваль, Пумб і Ідея Банк платіть більше місячного платежу. Частинами аби рахувались не платіть, бо це гроші на вітер. Краще не платити взагалі нічого. Детальніше про це у відео під назвою п'ять основних помилок боржника при сплаті боргу по кредиту. На рахунок чого чекати від цих банків, ну, від морального терору до суду. На логічне запитання, а що ж буде після суду, виконавче провадження. Відповіді на всі інші питання ви знайдете на нашому YouTube каналі або у Facebook групі. Другий допис. Доброго ранку, склалася така ситуація, що мені заблокували картку по ЗП, на роботі я оформлена як командіровочна на три місяці. Нотаріуска дала заяву на списання двадцять відсотків ЗП, щоб до цієї заяви додала довідку з роботи і банку, але я такого не можу зробити, бо за кордоном. Та й не хочу, щоб на роботі знали, чи можна відправити заяву на розблокування тринадцять чотириста в такому випадку. По-перше, потрібно розібратися з підставою виконавчого провадження. Якщо це напис нотаріуса, тоді скасовуйте його в суді, визнавайте таким, що не підлягає виконанню, і забудете про його. На рахунок того, що ви не хочете, щоб знали на роботі, вже постанова на роботі, так що розслабтеся, вже знають. Щодо заяви про розблокування в тринадцять чотириста, це можна зробити без проблем. Зараз є таке благо цивілізації, називається інтернет. А те, що ви за кордоном, ніяк не заважає відправляти будь-які папери. В нашій практиці, напевно, справ двадцять, а то й тридцять, коли людина за кордоном, а ми в Україні. І подаємо судові позови без проблем.